Щороку, дев'ятого листопада, ми святкуємо День української писемності.
Напередодні свята ми поспілкувалися з вчителями і учнями нашої школи і дізналися, що для них означає бути українцем і вивчати українську мову. До речі, Нелю, а що для тебе означає розмовляти українською мовою?
Насамперед, це мова моїх батьків, мого народу і мова, якою розмовляю я і мої ровесники. А ти добре володієш українською мовою?
Я вважаю, що не дуже, адже для того, щоб вільно володіти українською мовою, потрібно її досконало знати. Чого і зараз ми прагнемо.
Ну, що ми святкували дев'ятого листопада?
Українці розмовляють українською мовою. А що для вас означає розмовляти українською мовою?
Потрібно любити рідну мову.
Так.
Це мова нашого народу. Нею розмовляють мої батьки.
Скарб нашого народу.
Ще хто?
Потрібно розмовляти нею. Потрібно нею пишатися.
А що для вас означає розмовляти українською мовою?
Мова – це найбільший дар, даний нам Богом. Мова наших предків Котляревського, Шевченка, Франка, Лесі Українки. Це мова, яка здатна творити дива.
Наша мова, рідне слово, пісня лється барвінково, спів пташиний гомінкий, серцю милий дорогий.
Українська мова, скарб земний для нас, ти така прозора і чиста, мов алмаз.
Наша рідна батьківщина зветься Україна. О, маленька я дитина, я до неї лину. В ній найкращі міста села, гори і долини, море, річки і озера ніколи не кину. Мова моя солов'їна, у цілому світі одна, без мови немає країни, українська, ти мова моя. Українська мова – це мова, якою писав Тарас Шевченко і Леся Українка.
Слово, моя ти єдина є зброя, ми повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає свої сподівання, розум, почуття.
Українська мова. Нею ми говоримо, пишемо, співаємо, Україну прославляємо.
Рідне слово, рідна мова, ви для мене все життя. Повертаюсь до вас знову із любові почуттям.
У рідної мови велика родина, у рідної мови велика сім'я. Вона українська, а ми Україна. Вона це родина, колиска моя.
З віку і з роду нашого роду слово святило честь і свободу. Правнуки прадідів чули чудово, бо шанували слово і мову. Мова – найдорогоцінніший скарб нашого народу. Барвінкова, веселкова, музична, волошкова, колискова – це все наша мова. І ми повинні берегти її, примножувати її багатства як найцінніший скарб нашої країни. І тому я вважаю, що двомовність в нашій країні надумана проблема. Двомовності не може бути. За Конституцією цієї України записано в статті десятій: державною мовою України є українська мова. І я вважаю, що це правильно, адже мова повинна єднати схід і захід, південь і північ. Ми повинні бути єдині в цьому плані. Ми повинні її шанувати, оберігати і розуміти. Мова – це те, що передається із покоління в покоління. Це те, що будуть шанувати і наші нащадки, правнуки, внуки. І я думаю, це кожному під силу. Слава Україні!
Для тебе означає бути українкою?
Це насамперед пам'ятати про ту землю, де ти народилася, і знати свої звичаї, традиції, обряди і історію нашої рідної країни.
Бути українкою – це любити ту землю, на якій ти народився і виріс.
Це пам'ятати і знати свою історію про козаків, січових стрільців, героїв УПА, героїв Майдану.
Українська – то Шевченка слово.
Лесі Українки і Марка Вовчка.
Мова українська – то дарунок Бога. Це барвисте слово генія Франка.
Мова українська – це і степ широкий, і сади вишневі, і ліси, і гаї. Мова українська – океан глибокий, мудрості народу, вічної краси.
Мова українська – берегиня наша, пісня материнська, голос немовлят.
Мова українська – це духовна чаша.
І найбільше свято із відомих свят.
Бережіть українську мову!
Україна рідний край!